Шалом! Сьогодні ввечері кожний єврей розпочинає святкування біблійного свята Шавуот. Що це за свято? Чому воно відіграє таку важливу роль в житті євреїв і в житті новозавітніх віруючих в Єшуа Месії? Шавуот – одне з найважливіших біблійних свят, відоме як свято Седмиць, а в християнській традиції як П'ятидесятниця. Шавуот означає тижні в перекладі з мови івриту. Шавуот – тижні, Шавуа – один тиждень або седмиця. У біблійні часи на це свято, як і на Песах, і на Сукот, усі чоловіки мали зібратися разом в Єрусалимі для поклоніння Господу. Це було паломництво. Саме про це розказується і в Бріт Хадаша, в Новому Заповіті, у книзі Дій, там, де учні Єшуа, коли на них зійшов Дух Святий, і вони почали говорити різними мовами, написано, що люди зібралися, збіглися на це подивитися, і кожен чув мову свого народу, своєї народності. Звідки оці всі різні народності зібралися в Єрусалим? Саме тому, що це було виконання заповіді, виконання міцви збиратися разом в Єрушалаїмі на Шавуот. Це свято особливе. І ось три причини чому. Шавуот – день дарування Тори, Святого Письма, яке читає кожен єврей і також кожен християнин. Саме в Шавуот, на горі Синай, Господь подарував Тору, свій закон єврейському народу, а єврейський народ уклав заповіт із Господом. В один момент із народу колишніх рабів вони перетворилися у народ Божий, у народ Божих служителів, у народ свободи. Під час виходу з Єгипту увесь єврейський народ отримав свободу від фізичного рабства, а під час Шавуоту від рабства духовного. Шавуот як свято відзначає переход від свободи фізичної до свободи духовної. Кожен із нас, коли приходить до Господа, він в першу чергу отримує свободу фізичну від всього поганого, що ми мали. Далі ми починаємо читати Боже Слово, розуміємо, як правильно нам жити із Богом і яке має бути наше життя. Наше життя починає змінюватись, але це ще не все. Бог змінює наше життя не тільки для нас. Всевишній має покликання для кожної людини, яке розкривається через служіння іншим людям. Розкриття духовної свободи, воно можливе через те, що ми маємо Божий заповіт, маємо що читати, розуміємо, як Він бачить наше життя, і маємо можливість служити іншим людям. Барух ата Адонай Елохейну мелех хаолам, шеекіяну, векіману, вегігіяну лазман газе. Шавуот – свято перших плодів. Міцву святкувати Шавуот Господь дав на горі Сінай саме в сезон збору пшениці. Потрібно було зібрати урожай, принести його в храм як дар вдячності Господу. Трохи важко це було робити, не маючи свою землю. Потрібно було землю завоювати, потрібно було взяти оту обіцяну землю, в якій тече молоко і мед. І взагалі для усього єврейського народу успіх у землеробстві – це був показник Божого благословіння. Якщо увесь народ був в правильному положенні перед Господом, Господь посилав дощ вчасно землі, а земля давала свої плоди. Приносячи плоди свого врожаю в храм, кожен єврей не тільки дякував Господу, а й згадував про те, що Господь вивів весь народ з єгипетського рабства і дав в спадщину землю, в якій тече молоко і мед.
ארץ זבת חלב, חלב ודבש, ארץ זבת חלב, חלב ודבש, ארץ זבת חלב, חלב ודבש, ארץ זבת חלב, חלב ודבש.
Шавуот – свято виливання Руаха Кодеш. У Бріт Хадаша, Новому заповіті, описується ще один ключовий аспект Шавуоту. Напередодні свята жнив всі Євангелія розповідають про події Песаху, розп'яття Єшуа, його смерть, погрібіння і воскресіння, як то пророкували єврейські писання. Смерть Єшуа на хресті дала свободу від рабства, гріха і смерті усім тим, хто вірить в нього і приймає його жертву, як євреям, так і не євреям. Єшуа обіцяв своїм талмідім, що він їх занурить у реальність Руаха Кодеш. В християнській традиції таке занурення називають хрещенням Духом Святим. Саме це відбулось в Шавуот, П'ятидесятницю. Написано: «І буде останніми днями, каже Бог, я виллю від Духа мого на всяке тіло, і будуть пророкувати ваші сини, і ваші дочки, і ваші юнаки видіння побачать, і вашим старцям будуть снитися сни. І в ті дні виллю від Руаха Кодеш на моїх рабів і моїх рабинь, і будуть пророкувати». Після виливання Руаха Кодеш на учнів Єшуа, рабі Кефа встав і сказав проповідь, після якої покаялось більше трьох тисяч людей. Тому Шавуот, якщо можна це так сказати, став днем народження Божої громади. Бог виливає дію Руаха Кодеш на нас і сьогодні.
Ми маємо можливість піднятися на Його святу гору, маємо можливість пережити Його справжній небесний Шавуот. Як у учнів Єшуа життя змінилося саме після Шавуоту, саме після виливання Руаха Кодеш на них, так і ваше життя може змінитися, якщо ви попросите про це нашого всемогутнього Господа. Шалом!